На якому етапі можна вже дійсно монтувати паливну? Тобто ця паливна, вона не є там, скажімо так, ідеал красоти, напевно, далеко, але тим не менше. Тобто перед монтажем е, в мене є тут заготовлені е, гаряча вода, рециркуляція холодна, тобто воно виведене зі стіни. Тобто цей утеплювач, він тут підріжеться, заміниться на чистий, на нормальний. Також тут в куті е, в нас є виведені труби на систему опалення першого поверху. Зараз буде все, в принципі, підключатися сюди, але в майбутньому також тут чисто передбачено, що, можливо, буде встановлений ще додатково твердопаливний котел. Тут є димохідний канал гільзований всередині, в який потім можна буде поставити твердопаливний котел. А також виведені труби на майбутнє, бо тому що зараз наразі робиться тільки один поверх, але є ще ймовірність того, що колись буде другий. Відповідно, виведені ще труби стояк на другий поверх на радіатори. І чисто теоретично тут колись зарезервоване місце під гребінку з розподільчими колекторами. Що ще? Значить, так само виведені труби, каналізація під бак запасу води, так як тут водопровід центральний, але тиск тільки півтора-дві атмосфери максимум, то відповідно колись тут буде стояти бак запасу води, в який буде потрапляти вода центральна після фільтрації, а вже внизу в підвалі буде стояти скала друга, тобто яка є енергоефективна, яка буде підвищувати мені тиск для майбутнього використання комфортного. Ну і зараз вже бачите, тобто вже плитка якась на підлозі стоїть, стіни пофарбовані фарбою, яка в принципі миється, ну і в принципі вже можна навішувати внутрішній блок теплового насосу, буферну ємність. І зараз він буде працювати тільки на опалення, а вже з деяким часом поставити ще додатково бойлер непрямого нагріву на нагрів гарячої води. Для того, щоб можна було зимою продовжувати будівельні роботи. Також у мене тут в підвалі заведений зараз наразі якраз трубопровід холодної води. Значить, до фільтрації йде вода на полив на вулицю, поливочні крани. Стоять два фільтра Б В двадцять, зроблені виводи під майбутню хімводоочистку. І саме якраз вже ось тут, під баком запасу води, колись буде тут стояти оця от скала друга, яка буде підвищувати мій тиск в системі опалення. Чому не ставив зразу звичайний насос для підвищення тиску? Боюсь, що, що сусіди залишаться без води.